Все, що несе благословіння, воно потребує нашого обрізання. Бо Бог навчає, зупинись. Бо Бог навчає, не доторкайся. Бо Бог навчає, поміркуй. Бо Бог навчає, даруй. Це все треба робити, це треба практикувати. Бо Боже Слово, воно до чогось закликає. Це корисне нас потім рятує. І Божа сила, і Божа рука, вона завжди з нами. В Новому заповіті теж є таке, що останні дні в багатьох любов охолоне, і люди будуть шукати вчителів, які би льстили їхньому слуху. Те, що приємно слухати. Суперблагодать, Бог все любить, все все зробить. А я просто ось такий, який я є, такий я і є. А чому проблема? Ну, я не знаю, в чому проблема, але точно не в мені. Падлюк в світі багато, і я не одна з них. Я ні-ні. Точно не в мені проблема. А Бог каже, будь-яка проблема, вона може починатися з тебе. І якщо шукати, то краще починати в собі. Вникайте в себе і в учення. Зрівнюйте, наскільки ми робимо те, до чого нас закликає Господь.